Астрологічний прогноз на 2023 рік про переселенців, мігрантів, про те, чи будуть чоловіків випускати за кордон в Україні, а також в Росії. В 2022 році в знакі зодіака Риби, який пов'язаний з тим, щоб кудись вплисти, тобто з міграцією. Риби завжди мігрують, вони не стоять на одному місці. В астрології риби пов'язаний з міграцією, ну, з біженцями, з переселенцями. В рибах знаходився Юпітер. Юпітер означає щирість, добро, допомогу. Тому навесні 2022 року, коли українці поїхали в Європу, то їх щиро прийняли європейці, ну і інші країни. Значить, в Російській Федерації це теж проявилося так, що чоловіки, які хотіли з Російської Федерації поїхати, в них були, ну, можливості поїхати з Російської Федерації і навесні 22-го, і влітку, і навіть коли почали об'являти мобілізацію, все одно були шанси поїхати. А так проявлявся Юпітер в рибах. Також це працювало так, що людям за, як це називається, за кордоном, українцям, їм, ну, в багатьох випадках хороші умови. Хороші умови пропонували, ну, країни, кожна країна там за своєї можливості. Що ми бачимо в прогнозі на 2023 рік? Юпітер вийшов з риб ближче до Нового року. <clears throat> І зараз, ну, окрім Нептуна, в рибах планет немає. Нептун, ну, продовжує в рибах залишатися. Вообще Нептун в рибах, він, ну, просто показує, ну, фоновий доволі високий рівень міграції. Тобто Нептун в рибах з 2021 по 26, а вже Юпітер, він показував акцент 2022 року. <clears throat> З 8 березня 2023 в риби входить Сатурн. І Сатурн – це планета протилежна по смислу, ніж Юпітер. І це означає, що оті люди, які поїхали і є за кордоном, з березня місяця для них будуть більше сатурнівські енергії. Сатурнівські означає порозуміти свою ціль, оприділитися. Ну, країни можуть зменшити, ну, може не всі, але деякі країни можуть зменшити підтримку людей і спонукати людей для того, щоб оприділятися або повертатися в Україну, або отримувати, ну, більш якісь, типу, документи, громадянство, або йти до того, тобто ставити якісь більш чіткі цілі. Сатурн означає обмеження для людей, які ну, не знають цілей, або до безлаберних людей, до людей цілеспрямований Юпітер, Сатурн — це хорошо, тому що він допомагає організуватися і поставити ціль. Тобто люди будуть от в таких умовах знаходитися, організовуватися, поставити ціль. Для людей, які шалтай-болтай, Сатурн працює як обмеження. Значить, в Російській Федерації, якщо там буде об'явлено ну, мобілізацію якусь велику, то оцей Сатурн в рибах буде працювати як обмеження на виїзд. Тобто з березня 2023 року виїхати з Російської Федерації, вважаю, буде не так просто, як це було <clears throat> у 2022 році. Значить, з України те саме. Я коли починав робити прогнози по війні <clears throat> на початку літа, я прогнозував, що багато чоловіків повернеться в Україну, тобто, що чоловіки зможуть виїжджати за кордон, починаючи з весни. Вот. Зараз я хочу спростувати цей прогноз, тому що я розумію, що, скоріш всього, то невірна трактовка. Трактовка має бути от саме така, що сім'ї, багато сімей з'єднається не за рахунок того, що чоловіки почнуть виїжджати за кордон, а із-за того, що Сатурн в рибах примусить багато жінок і дітей повернутися в Україну. І таким чином, ну, сім'ї, типу, з'єднаються. Вот. Можливо, частина людей зможе виїжджати, чоловіків. Зараз я хочу скоригувати цей прогноз, коли чоловіки зможуть виїжджати за кордон. Значить, по карті України, як я в минулих прогнозах казав, до березня 2024 року прогресивний місяць знаходиться в Овні. І це означає, що, ну, приблизно до березня 24-го буде, ну, військовий стан в Україні. І він буде відмінений, скоріш за все, військовий стан в Україні навесні 2024 року. Наразі такий я прогноз роблю. Тобто, значить, абсолютно вільно, абсолютно всі чоловіки, вони зможуть з України виїжджати з весни 2024 року. <clears throat> Також не тільки в прогресіях по карті України, а також в транзитах по карті України є от такий аспект, не до Овна, але до управителя Овна Марса. З весни 22 по січень 24-го це опозиція від Нептуна до Марса. Марс означає чоловіків, а Нептун в рибах, як я вже сьогодні казав, означає міграцію, ну таку глобальну, і опозиція Нептуна оцього в рибах до Марса означає, що ця міграція, вона проти чоловіків, тобто жінкам з дітям дозволяють мігрувати з України, а от чоловіки в опозиції, ну, опиняються до цього процесу. Вот, тому вибачаюсь, от зараз, ну воно завжди так, коли надалеко прогнози робиш, є якісь помилки, тому я, як вже казав, я буду їх виправляти, далі от в прогнозах коригувати, які там неточності були. Вот. <clears throat> Але, ну, можливо, частина чоловіків, вона зможе виїжджати з весни, може категорії якісь чоловіків зможуть виїжджати, тому що все ж таки, яка б там планета не була, хоч Сатурн, хоч не Сатурн, але в будь-якому випадку якась планета входить в риби, вона, ну, починає проводити енергію цього знака зодіака. Так, Сатурн, так він означає вузьке, а не широке, але все ж одно це означає якісь міграційні процеси. Сатурн означає цілі, це означає, що люди будуть ставити цілі міграційні. А за рахунок того, що Плутон навесні 23-го вийде на 2 місяці з Козерога, це може, ну, знизити тиск з боку держави на квітень і травень 2023 року. Ну, от така історія. Також, значить, Ліліт в 2022-му знаходилась в знакі зодіака Рак. Це означає те, що негатив зв'язаний з сім'ями. Сім'ями і з місцем, де людина мешкає. В січні 23-го Ліліт виходить в Лев. Лев пов'язаний з дітьми. Ліліт означає негатив або виправляти негатив. Ну і Лев пов'язаний з дітьми. Таким чином, ну от, мігрантам, переселенцям треба особливу увагу звертати в 2023 році на дітей. І приділяти їм увагу, і намагатись, ну, хороше щось для дітей робити і виправити якісь свої помилки стосовно дітей, якщо вони є. Вот. А стосовно виховання дітей. Також у 2023 році з осені затемнення почнуть бути в знаках Терези і Овін, і ці знаки пов'язані з відносинами. Тому будуть якісь так звані кармічні процеси у відносинах з другої половини 2023 року. Ну, це означає, що людям, ну, вони будуть якісь обов'язкові процеси проходити у відносинах між там чоловіком та жінкою.
Вот. І також у 2023 році, у другій половині, треба, ну, не покладатися дуже сильно на інших людей, оцей кету в Терезах, а, ну, самостійно приймати якісь рішення і діяти самостійно, не звалюючи все, ну, на партнерів, на своїх партнерів. Так, про які я ще планети не розповів. А про переселенців, про виїзд чоловіків розповів. Так, ну, мабуть, все, буду закінчувати цей прогноз. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі, що ви з цього приводу думаєте, свої думки, свої інтерпретації. І до нових зустрічей. Хай щастить!